На каналі Житомир підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, 23 червня, і деякі теми випуску є такими. У Житомирі відкрили пам'ятник культурному, релігійному та політичному діячеві митрополиту Іларіону Івану Івановичу Огієнку. Сьогодні в обласному центрі відбулися навчання для голів ОСББ на тему можливості енергозбереження в багатоквартирному будинку. Друге на Житомирщині в обласному центрі з'явився пам'ятник ще одному славетному земляку – митрополиту Іларіону Івану Огієнку. Постамент у білому камені всесвітньо відомому у церковному і державному діячеві, вченому та подвижнику, першому перекладачеві Біблії на українську мову урочисто відкрили та освятили на головній вулиці Житомира. Попри щедру літню зливу біля Свято-Михайлівського кафедрального собору зібралися сотні житомирян. Подію та святкове богослужіння житомиряни вже охрестили другим духовним відродженням міста.
Ось так із урочистої молитви у Свято-Михайлівському храмі розпочалася подія, яка увійде в новітню історію Житомира та всієї України. Відкриття пам'ятника великому українцеві митрополиту Іларіону Івану Огієнку. У храмі молебень, а біля храму сотні житомирян та гостей міста. Попри раптовий літній дощ, ніхто не розходиться. Міський голова називає подію другим духовним відродженням Житомира.
Огиенко для украинской нации – это действительно духовный фундамент. Это на уровне с Тарасом Григорьевичем Шевченко. Сегодняшнее открытие памятника – это действительно маленький вот такой первый шажок к возрождению города Житомира. Новая Михайловская, новый памятник.
Урочистий молебень та освячення пам'ятника видатному земляку здійснює патріарший намісник митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній. Звертаючись до громади, церковнослужитель наголошує, внесок видатного житомирянина Івана Огієнка у становлення української держави та української нації неоціненний.
Він впроваджував українську мову у всі сфери нашого життя, засвідчуючи, що якщо народ не буде розмовляти своєю рідною мовою, то такого народу не буде існувати.
Пам'ятник духовному провіднику Івану Огієнку на Житомирщині поки що лише другий. Перший після тривалого забуття видатної постаті спорудили на його малій батьківщині у селищі Брусилів. Представник цієї територіальної громади упевнений, Огієнко повертається, бо є духовна потреба.
Зараз як ніколи потрібно саме Огієнкове слово, тому що ми вже розуміємо, що таке незалежність, Маючи той біду на Сході, розумієте, ми знаємо, що ми маємо виборювати. А Огієнко та людина сама, яка виборювала. І через терени, коли забороняли вручати навіть премії Івану Огієнку, ставити пам'ятні знаки, вже почалась незалежність.
Житомиряни знають про видатну постать Івана Огієнка і вважають символічною та знаковою появу пам'ятника в оновленому Житомирі.
Огієнко – це гордість нашої Житомирщини, він наш земляк, він є перекладачем Біблії, ми дуже пишаємося нашим земляком.
Що ця постать відома не тільки на Житомирщині, не тільки на Україні, а це постать, яку повинні знати увесь світ. Я дуже рада, що саме у нас в Житомирі відкривається такий славетний пам'ятник такій гарній людині.
Бачимо кількість молоді, яка просто не байдуже. Ніхто їх не заставляв, не все. Вони переконані і з бажанням прийшли подивитися на відкриття.
Рішення встановити пам'ятник відомій особистості прийняли ще в 2014 році, але кошти на його спорудження збирали 10 років, каже автор ідеї та скульптор Василь Фещенко.
Це те, що не можна не робити. В мистецтві не буває так. Замовлення – це добре, але коли замовлення твоєї душі, твого пориву. І саме головне, впевнений, що воно вписалося сюди дуже чудово.
Іван Огієнко – автор понад 1500 статей та наукових публікацій про відродження України та української нації, міністр освіти України. Цього року виповнюється 55 років, як уперше в Україні з'явилася Біблія українською мовою у його перекладі. Помер митрополит Іларіон у Канаді 45 років тому. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Генеральний прокурор України Юрій Луценко побував на колегії в Житомирі. Правоохоронець зробив кілька гучних заяв в обласній прокуратурі, взяв участь в колегії, а згодом спілкувався з представниками засобів масової інформації. Детальніше про це у спеціальному репортажі по завершенню інформаційного випуску. З кожним місяцем зростають комунальні платежі, питання енергоефективності стає все більш актуальним та все частіше цікавить пересічних громадян. Так, в рамках тижня сталої енергії сьогодні в нашому місті відбулися навчання для голів ОСББ на тему можливості енергозбереження в багатоквартирному будинку. Цього разу житомиряни зможуть поспілкуватися з підрядниками та виконавцями робіт для того, аби акцентувати увагу на технічних моментах та перспективах енергозбереження для ОСББ. Також керівники об'єднань власників багатоквартирних будинків дізналися, якого алгоритму слід дотримуватись, з чого починати та, власне, на що звернути увагу. Почати економити складно, зазначають фахівці. На заваді одна причина – консервативне мислення мешканців будинків.
Починати розвиватися?
Звичайно, це дуже непросто, це дуже складно, не стільки складно технічно це все оформити, як переконати співвласників. Тому що головна проблема в тому, що більшість співвласників переконані в тому, що місця загального користування – це не їхнє, це міської влади, ЖЕКа, держави, ще когось. І турбуватись про них – це не їхня відповідальність. Оцей злам стереотип мислення і підходів співвласників – це займає саме такий довгий і тривалий період. Від того, коли сам голова ОСББ переконався і зрозумів, що це варто робити, що це за цим майбутнє, і триває дуже довгий період роботи з співвласниками, переконання, роз'яснення і аж до безпосереднього впровадження заходу. Літає, звичайно, тобто можна сказати, що в 2015 році було лише 7 кредитів в місті Житомирі, на кінець 2016 року вже було близько 16 кредитів. З початку року ще кількість кредитів збільшилась на 5 чи 6, і зараз значна кількість заявок в роботі. Тому, якби, можна сказати, що тенденція позитивна.
Це саме цих теплих кредитів, правильно я розумію?
Теплих кредитів.
Онлайн-будинок юстиції. На цьому сайті всього за добу фізична особа-підприємець, не спілкуючись з чиновниками і без черг в коридорі, може зареєструвати або припинити підприємницьку діяльність. Також в режимі онлайн люди можуть зареєструвати юридичну особу впродовж доби, включити відомості про юридичну особу, отримати електронний цифровий підпис. Завдяки СМС-маяку на телефон приходитимуть повідомлення про вчинення реєстраційних дій щодо нерухомості. Сайт онлайн-будинку юстиції є дуже зручним, демонструє Валентин Залізнюк, начальник управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції в Житомирській області.
Повторна видача, наприклад, документів. Да? Якщо, наприклад, у вас є, вам потрібно видати свідоцтво про шлюб ваше, так? Ви нажимаєте свідоцтво і, наприклад, обираєте. Ось, наприклад, свідоцтво про видачу шлюба. Ви його вибираєте і все дуже просто. Вводите свій емейл, прізвище справжнє, ім'я, контактний телефон по батькові. Якщо це вже так випало, що це свідоцтво про шлюб, ви обов'язково маєте вказати відомості про чоловіка, якщо це жінка. Реєстрація головного територіальної юстиції міській, наприклад, обираєте дату, наприклад, та час, який вам зручний. І ось ви приходите точно на цю дату, ви приходите в цю годину і отримаєте без черги, без будь-яких інших додаткових там підписів чи печатки, ваше вже готове свідоцтво про шлюб повторне.
І далі до всього. Тобто потрібно приходити.
Абсолютно, да. Да, крім витягів державних реєстрації прав і бізнесу, які можна зразу отримати через принтер.
Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня.
В Житомирі рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку на 5 квартир. На Житомирщині стартувала міжнародна акція «Рух проти ненависті. Регіональний вимір». Громадське об'єднання «Рубікон» навчає людей з інвалідністю заробляти гроші власноруч. Рятувальники спільно з представниками управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської влади і журналістами місцевих ЗМІ провели профілактичний рейд найпопулярнішими місцями відпочинку населення в рамках оголошеного місячника безпеки на воді. З початку літа на водних об'єктах Житомирщини вже загинуло дві дитини віком 7-8 років. Аби запобігти подібним трагедіям, фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини посилюють профілактичну роботу.
Рятувальники відвідали місця стихійного відпочинку населення, зокрема кар'єри в селі Слобода Селець та Богунський, що у Житомирі, в якому торік потонули двоє людей. Кар'єри, ставки, водойми зі швидкою течією є небезпечними для купання, адже дно не обстежене, не очищене від каміння, скла чи сторонніх предметів. Часто в таких місцях захід у воду з різкими обривами та підводними течіями. Скелясті обриви кар'єрів стають улюбленим місцем для пірнання з них дітей та підлітків і наражають на ризик отримання травм. І хоча у цих місцях встановлено таблички «Купатися заборонено», це не зупиняє бажаючих поплавати. Свій вибір місця для купання відпочиваючі пояснюють по-різному. Проте мало хто замислюється над тим, що купатися в таких місцях небезпечно для життя.
Мета нашого заходу – це довести до людей, що ми розуміємо, що не в наших силах заборонити відпочинок людей, особливо в літній період на несанкціонованих місцях, довести до людей елементарні правила безпеки, довести те, що ця безпека в першу чергу залежить від них, як вони будуть відпочивати, дотримуватися і забезпечувати не тільки свою безпеку, а й тих, хто з ними перебуває.
Рятувальники провели профілактичні бесіди з відпочиваючими та роздали їм листівки з правилами безпечної поведінки на воді і вкотре закликали батьків не залишати дітей поблизу води без нагляду.
Дивитесь малюночки і почитайте, як себе правильно вести. І знаєте, що не можна купатися на кар'єрах всяких, там, де немає спеціально обладнаних місць. Да, ну ведіть себе гарно, відпочивайте. До побачення.
Також рейдова група побувала у Житомирському гідропарку, де офіційно дозволено купатися із 9 до 21 години і де чергують водолази рятувального поста міської комунальної аварійно-рятувальної служби на воді та працює медичний розрахунок. Водна акваторія вздовж пляжів на річці патрулюється, із гучномовця щоразу лунають застереження щодо порушень правил поведінки на річці.
Температура води 24 градуси, температура повітря 26. Заходити у воду необхідно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до змін температур повітря та води.
Тут надзвичайні події трапляються рідко, і водолазам-рятувальникам вдається вчасно надати допомогу потопаючому. Нещодавно врятували життя 12-річній дівчинці, яку тітка залишила купатися наодинці. Сама ж попливла в інший бік і втратила дитину з поля зору. Крик потопаючої дівчинки почув рятувальник станції і швидко виніс її на берег. Рятувальники вкотре закликають дорослих добре пильнувати за дітьми, які граються на березі річки, аби уникнути неприємних ситуацій. Інна Літовченко, новини Житомирщини.
Сьогодні у Житомирі поліцейські затримали домушників парфумерів відразу після вчинення крадіжки. За інформацією оперативників, затримані півроку займалися квартирними крадіжками по всій області. 22 червня їх затримали після обкрадання на 13 тисяч гривень оселі у Бердичеві. До цього грабіжники встигли, так би мовити, відзначитися у Житомирі, Новограді-Волинському, Коростишеві та Хорошеві. Про деталі далі у сюжеті.
Опівдні на в'їзді в Житомир зі сторони Бердичева поліцейські затримали авто, в якому знаходились водій та пасажир. Під час огляду їх транспортного засобу працівники слідчо-оперативної групи Житомирського відділу поліції вилучили 1500 гривень, комп'ютер, планшет, мобільні телефони та відмички. Виявили колекцію чоловічих парфумів, зібрану, певно, з пограбованих будинків.
В першу чергу, за основу вони проникали в ті помешкання, які обладнані простими металевими дверима китайського зразка і стандартним ключем, який відкривався за допомогою певного пристрою, який вони змайстрували, і їм не складало це абсолютно ніяких великих зусиль, так як відкриття відбувалось буквально за 30-40 секунд. А відповідно, вони використовували пристрої для відкриття приміщень як саморобного, так і, скажімо, промислового зразка.
Один з грабіжників є 42-річним жителем обласного центру, а інший – 36-річним вихідцем з Донецької області. Втім, у пограбуваннях не зізнаються.
Вас затримали?
Я не знаю.
А чого ви лежите в наручниках?
Ну, остановили, затримали.
А за що?
Я не знаю же, говорю.
А що у вас за речі і гроші в машині?
Ну, это принес вот этот парень. Ходил куда-то, принес вещи.
І що?
И что? Я говорю, поехали назад в Житомир.
Ну, чого ти лежиш тут на асфальті?
Я не знаю, меня выволокли с машины и положили. Я с Бердичева ехал.
А що ти там робив?
Ничего, просто еду. Бомжую.
А що за вещи у вас в машині?
Я не знаю.
За фактом крадіжки розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Злочинцям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 6 років. Костянтин Касьян, новини Житомирщини.
У Житомирі рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку на 5 квартир. Вночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку. На місці події працювало два відділення, на допомогу їм було направлено ще одне відділення бійців Державної служби надзвичайних ситуацій.
Надзвичайники ліквідували пожежу в житловому будинку на 5 власників. Вогонь охопив дах над однією з квартир, дві кімнати та кухню. Згодом полум'я почало поширюватися на дах суміжньої квартири. Рятувальників викликала сусідка.
Проснулася в другій годині ночі, чую, щось гупає. Відкрила вікно, дивлюся, що горить забор, угол забора. Я визвала пожарних, пожарні приїхали дуже швидко, зразу через 15 хвилин, але воно вже вітром перекинулося на кришу.
До приїзду вогнеборців сусіди розбудили та вивели на свіже повітря 30-річного сина однієї з власників. Загасити полум'я власноруч люди не змогли.
Ми гасили, і сусіди вийшли зразу відрами, почали забор гасити, але воно вже було таке плам'я, що воно нічого не давало.
Пожежники боролися з вогнем більше години. Постраждалих немає, але одна з квартир згоріла, розповідає інспектор відділу ДСНС Євген Хомутовський.
Вогнем було знищено 60 метрів квадратних даху будинку над квартирою першою та житлові приміщення даної квартири.
На місці надзвичайної події працювали 15 працівників особового складу та 3 пожежні автомобілі. Причини загорання встановлюють правоохоронці. Олександр Рубан, новини Житомирщини.
На Житомирщині стартувала міжнародна акція «Рух проти ненависті. Регіональний вимір». Метою акції є розвиток компетентності людей, які працюють з молоддю, зокрема, протидіяти мові ненависті, захищати права людей. Учасниками акції також є активісти та тренери з європейських країн.
На Житомирщині вже втретє відбувається акція «Рух проти ненависті». Під час прес-конференції повідомили, що тренінги та семінари відбулися в Бердичеві, Коростені та Новограді-Волинському. Молодь навчали захищати себе в суспільстві та знати свої права. Тренерами таких навчань є фахівці з Польщі та Чехії.
100 профессионалов с Житомирской области, с которыми проводили тренинги, потому что мы встретили очень мотивированных людей, которые хотели узнавать больше, и у нас была такая цель, чтобы мы не только передали им информацию, а тоже такая стимуляция, чтобы они передали информацию.
Загальноєвропейська кампанія «Рух проти мови ненависті» започаткована в 2013 році Радою Європи з метою протидії розпалюванню ненависті у спілкуванні.
Nienawiści wtapia się w naszą rzeczywistość na tyle, że stajemy się obojętni.
І що мова ненависті втоплюється на тому тлі, що ми вже стаємо байдужими.
Mowa nienawiści rodzi się praktycznie z dwóch składowych.
А мова ненависті практично складається з двох складових.
Z pogardy, a więc z braku szacunku dla praw człowieka,
Це з гордині, відповідно від відсутності пошани прав людини.
I z obojętności.
І з байдужості.
Під час акції презентували поштові листівки, тематичні фотовиставки та методичний посібник «Поради з протидії мові ненависті через освіту з прав людини. Український вимір». Посібник містить практичні розробки з протидії мові ненависті через освіту з прав людини і адресований в першу чергу фахівцям соціальної та педагогічної сфери. Участь у навчаннях візьме більше 100 фахівців та активістів. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Створення робочих місць для людей з інвалідністю, а також залучення їх до підприємницької діяльності. Таке завдання виконує громадське об'єднання «Рубікон». Його голова, інвалід першої групи Олексій Рибін, вирішив не сидіти, склавши руки, а заробляти самому, а також навчити цього інших людей з інвалідністю.
Судьба меня привела в инвалидный бизнес в 2005 году. За одну секунду. Просто есть такая болезнь инсульт.
Олексій Рибін досконало вивчив законодавство і вирішив об'єднати усіх інвалідів, які прагнуть працювати у міру своїх можливостей. Так з'явилася громадська організація «Рубікон».
Сама громадська організація имеет право заниматься підприємницькою діяльністю безпосередньо. Раньше такого права не было. Или створювати підприємства. То есть у нас под громадской организацией створено 4 підприємства. Вот здесь, где мы сейчас находимся, это у нас центр трудовой реабилитации.
Колективна робота соціалізує, а завдяки дрібній моториці рук відбувається своєрідна трудотерапія. Пані Оксана спроможна працювати лише однією рукою, але на якість продукції це не впливає.
Бачите, як я одною рукою, то я зміяну ставлю на стіл, піддіваю і вже в колодку я отак от, таким способом отаку закладаю. Сюди я приходжу для спілкування, ну, і поробити, і поспілкуватися, ну і щось трохи, якусь копійку заробити.
Виконувати план Оксані допомагає партнер по роботі.
То, что тяжелее, я делаю, то, что легче, она. Вместе у нас получается нормальное количество, вы же видите. Думал, что Рашкина контора, оказывается, что тут серьезное предприятие.
Мы заключили договор с польским предприятием «Рельполь Альтера», которое находится в городе Черняхов. Вот спасибо пану Богдану, который откликнулся на нашу просьбу. И со всех предприятий области, которые я объездил очень многие, он любезно согласился нам давать работу, вот это вот такие колодочки делать. И дает до сих пор, и мы ему за это очень благодарны. За счет того, что эта работа простая, но не очень сложная. Видите, тут надо собирать контактики. Она доступна для людей с инвалидностью.
Артем не лише комплектує, а й перевіряє якість продукції. Як і більшість, отримує 1300 гривень пенсії. Аби достойно жити, працює.
Сидіти і дивитися даже в той самий телевізор, в той самий комп'ютер. Але комп'ютер тебе не накормить і той самий телевізор.
На одну пенсію зараз прожити теж неможливо.
Законодавство України сьогодні дає можливість людям з інвалідністю заробити, говорить заступник директора фонду соціального захисту інвалідів Тетяна Денисенко. Окрім податкової пільги, є й фінансова допомога.
Як усім роботодавцям, так і підприємцям громадських організацій інвалідів, так і фізичній особі підприємця, який може взяти фінансову допомогу у держави і створити додаткові робочі місця. Фінансова допомога йде на придбання обладнання, за рахунок чого буде вироблятися та чи інша продукція і буде створено робоче місце.
Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, найближчі 3 доби в Житомирі очікується хмарна погода з проясненням, можливі грози, вітер змінних напрямків 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 24 червня вночі плюс 14, плюс 16 градусів, вдень буде плюс 22, плюс 24. 25 червня вночі плюс 13, плюс 15 градусів, вдень плюс 27, плюс 29. 26 червня вночі плюс 17, плюс 19 градусів, вдень плюс 24, плюс 26. Атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика, вологість повітря від 66 до 97%.